Привіт! Пурхай як метелик, кусай як бджола. Зараз цю фразу знають всі, навіть ті, хто не бачив жодного боксерського поєдинку. На рингу Мухаммед Алі був не просто швидшим за своїх суперників, він танцював, несподівано міняючи напрямки, бив різко і сильно, передбачаючи дії суперника. Майбутній чемпіон народився 17 січня 1942 року в невеликому місті Луїсвіллі в штаті Кентукі. Назвали Касіус Марселус Клей-молодший на честь батька, який в свою чергу отримав ім'я білого плантатора і політика, який боровся за скасування рабства. Прадід майбутнього народного чемпіона за материнською лінією прибув до США з Ірландії та поєднався законним шлюбом зі звільненою рабинею. Мати Касіуса цим корінням дуже пишалася, а ось він вважав, що біла в лапках кров робить його слабшим. Батьки хлопчика були представниками темношкірого середнього класу. Батько малював рекламні вивіски і плакати, а мати Одеса Лі прибирала і готувала в будинках забезпечених білих в лапках сімей. На накопичені 45 тисяч доларів вони купили одноповерховий котедж у гарному районі для афроамериканців. Пізніше його переробили на музей. Касіус ріс в умовах расової нерівності, що дуже вплинуло на його особистість. Пізніше він згадував, що перед тим, як заснути, плакав від того, що не розумів, чому темношкірих у суспільстві вважають людьми другого сорту, і питав маму, чи потрапляють афроамериканці до раю, адже на всіх зображеннях ангели мали світлу шкіру. Коли йому було 12 років, він залишив на вулиці свій різдвяний подарунок – велосипед, його вкрали. Повідомивши про крадіжку поліцейському, Касіус сказав, що перетворить на котлету того, хто це зробив, на що отримав відповідь: перш ніж когось побити, треба спершу цього навчитися. Так хлопчик і потрапив у спортивний зал для занять боксом разом зі своїм молодшим братом Рудольфом, який пізніше змінив ім'я на Рахман Алі. Клей серйозно ставився до тренувань, щодня працював над боксерською технікою і навіть замість поїздок автобусом добирався до школи бігом. Успіхи не змусили на себе чекати. 1956 рік Касіус взяв участь у своїх перших у житті великих боксерських змаганнях «Золоті рукавички» і сходу виграв турнір. У 60-му році Касіус закінчив центральну середню школу у Луїсвіллі, отримавши лише довідку про відвідування, а не диплом. На успішність багато в чому вплинула дислексія, яка призвела до труднощів із читанням і письмом протягом більшої частини його життя. Того ж року молодий боксер виграв турнір Атлетичного аматорського союзу і отримав путівку на Олімпійські ігри в Римі. На іграх 18-річний боксер виявився наймолодшим серед важковаговиків, але зумів виграти турнір. Незабаром після Олімпіади Касіус підписав свій перший професійний контракт, за що отримав на руки 10 тисяч доларів. У контракті обумовлювалися відсотки за послуги промоутерів, половина всіх гонорарів. Надалі він стверджував, що завжди годував ораву дармоїдів, які наживалися на його м'язах. Як би там не було, боксер здійснив мрію свого дитинства – купив кадилак шоколадного кольору.
За першу перемогу на професійному рингу в жовтні 1960 року Касіус заробив 2000 доларів. У лютому 64-го, коли він вийшов на ринг, щоб битися за чемпіонський титул за версією WBC проти Соні Лістона, в його активі було 19 перемог і жодної поразки. При вазі 97 кг і зрості 191 см Касіусу Клею не було рівних у легкості та маневреності на рингу. Він рухався з неймовірною для суперважковаговика швидкістю. За перемогу Клей заробив 63 тисячі доларів, а через багато років його чемпіонські рукавички були продані на аукціоні за 836 тисяч 500 доларів. Після перемоги Касіус оголосив про прийняття ісламу і вступив в організацію Нації ісламу, після чого відрікся від прізвища, яким його колись нагородили білі рабовласники, і взяв ім'я пророка Мухаммед. Спочатку репортери ігнорували його нове ім'я, але саме як Мухаммед Алі його тепер знають у всьому світі. Згодом боксер пішов з нації ісламу і звернувся до традиційного ісламо-сунітського спрямування, якого і дотримувався до кінця життя. Того ж року боксер одружився з офіціанткою Сонджі Рой, але через місяць шлюб розпався через небажання дружини прийняти іслам. Перший бій під ім'ям Мухаммед Алі боксер провів у 65-му році знову проти Сонні Лістона. І менш ніж за 2 хвилини після початку поєдинку нокаутував супротивника. Після невеликої перерви, за час якої відвідав кілька країн, Алі повернувся на ринг, щоб перемогти кумира свого дитинства Флойда Паттерсона. За заздалегідь продуманим планом, лише в 12-му раунді Мухаммед почав боксувати на повну силу. І після кількох точних ударів рефері зупинив бій. У 67-му році Алі провів два успішних бої та шокував Америку, коли відмовився служити у В'єтнамі. Алі не міг дозволити, щоб його використовували для залучення новобранців. За відмову служити Мухаммеда Алі засудили до 5 років позбавлення волі та штрафу в 10 тисяч доларів, а також позбавили усіх завойованих титулів. Алі не здавався і подав апеляцію, а потім навіть звернувся до Верховного суду США. У цей час Алі бере за дружину Белінду Бойд, яка незабаром після весілля прийняла іслам і змінила своє ім'я на Халіла Алі. У цьому шлюбі на світ з'явилося четверо дітей: донька Маріюм, доньки-близнюки Джеміла і Рашида та син Мухаммед Алі молодший. Мухаммед не був вірним чоловіком. На п'ятому році подружнього життя в нього народилася позашлюбна донька Мія, а ще за 2 роки – донька Калія. З матір'ю останньої він одружився за ісламською церемонією, але шлюб не був офіційно визнаний.
На момент відлучення від боксу Алі заробив понад 3 мільйони доларів, але більша частина цих грошей йшла на утримання його оточення. Близько 1 мільйона доларів Алі вклав у пенсійний фонд, а також за порадою нації ісламу у дрібні мусульманські компанії. У 1970 році Алі знявся в документальному фільмі, також відомий як Касіус Клей, отримавши гонорар 7 тисяч доларів, і за 9 мільйонів продав права на використання свого імені для реклами гамбургерів. Того ж року Федеральний суд США ухвалив, що атлетична комісія штату не мала права забирати в боксера ліцензію на час розгляду апеляції, знову дозволивши йому виступати на території Нью-Йорку. Мухаммед скористався цією можливістю і виграв вакантний титул чемпіона світу за версією Північноамериканської боксерської федерації, у 15-му раунді нокаутувавши аргентинця Оскара Бонавену. Наступний бій проти Джо Фрейзера на Медісон Сквер Гарден увійшов в історію як битва століття і став найочікуванішою подією у світі боксу за кілька десятиліть. Перед поєдинком Мохаммед намагався якомога болючіше зачепити Фрейзера, називаючи його виродком і горилою. Фрейзер переміг одноголосним рішенням суддів і завдав першої поразки Алі в його професійній кар'єрі. Рукавички, якими боксував Алі пізніше, були продані на аукціоні за 606 тисяч доларів. 28 червня 1971 року Верховний суд США виправдав Алі, дійшовши висновку, що призовна комісія штату Кентукі не врахувала релігійні переконання Мохаммеда. Таким чином, боксер був відновлений у всіх правах. Він знову міг виїжджати за межі США і проводити бої в будь-якій точці планети. У 1971 році Мохаммед взяв участь ще в трьох поєдинках, а також у шести у 72 році. І переміг у всіх. В одному з них Алі вдруге зустрівся з Флойдом Паттерсоном. Бій зупинився після того, як у Паттерсона відкрилося розсічення в районі ока. Після вдалого проведення бою в лютому 1973 року Мухаммед Алі зустрівся з Кеном Нортоном, у якого на той момент ще не було значущих поєдинків. У другому раунді Кен точним ударом зламав Алі щелепу, але бій продовжився. Після 12-го раунду Алі програв розділеним рішенням суддів. Лікар, який оперував щелепу Мохаммеда після бою, сказав, що не розуміє, як він міг продовжувати бій. У вересні Алі провів реванш із Нортоном. У важкому 12-раундовому поєдинку Мохаммед здобув перемогу роздільним рішенням суддів. У січні 1974 року відбувся другий бій проти Фрейзера, напередодні якого боксери зчепилися один з одним у прямому ефірі під час інтерв'ю на каналі ABC. На рингу Алі зробив висновки з попереднього поєдинку і домінував протягом 12 раундів, перемігши одноголосним рішенням суддів.
Наступний бій за титул чемпіона світу за версіями WBC і WBA Worlds з Джорджем Форманом відбувся 30 жовтня 1974 року і отримав назву «Гуркіт у джунглях». Форман вважався боксером фантастичної сили. Глядачі були впевнені, що Джо розчавить суперника як мураху. Мухаммед Алі 7 раундів дозволяв противнику молотити себе немов грушу, тільки голову прикривав. Тренер стояв у заціпенінні, публіка свистіла, але до 8-го раунду Джордж видихався, і Алі нокаутував його. Цей поєдинок був визнаний боєм року за версією журналу The Ring. Того ж року Алі був удостоєний звання спортсмена століття за версією журналу Sports Illustrated. Бій реванш, який увійшов в історію боксу під назвою «Трилер у Манілі», поставив рекорд продажів платних трансляцій 100 мільйонів з виручкою 500 мільйонів доларів. Призовий фонд третього поєдинку з Фрейзером становив 14 мільйонів, 9 з яких дісталися Мухаммеду Алі. Це був один з найкращих боїв в історії боксу. Перевага переходила від одного боксера до іншого, але після 14-го раунду він був зупинений, оскільки гематома повністю закрила ліве око Фрейзера. Після закінчення бою обидва боксери були виснажені, і Алі назвав Фрейзера найкращим боксером після себе і сказав, що він його дуже сильно недооцінив. Згодом Алі не раз публічно вибачався перед Фрейзером за всі образи на його адресу, але особистого примирення так і не сталося. У 75-му році вийшла автобіографія Алі «Найвеличніший. Моя історія». А в 77-му році за цією книгою зняли фільм «Найвеличніший», в якому Мохаммед зіграв самого себе. У 1976 році у Мохаммеда і Вероніки Порш народилася дочка Хана, що й стало офіційною причиною розлучення боксера з другою дружиною. Після того, як Порш стала офіційною дружиною Мохаммеда Алі, вона народила йому ще одну дитину – дочку Лейлу, яка в майбутньому, як і батько, присвятила своє життя боксу і навіть стала абсолютною чемпіонкою світу в цьому виді спорту. У 77-му році Алі провів два поєдинки, які завершилися для нього перемогами, але вже не такими яскравими. У лютому 78-го Алі зустрівся з олімпійським чемпіоном Леоном Спінксом. Мохаммед вважав себе абсолютним фаворитом, але до останнього раунду поєдинок був рівним із невеликою перевагою Спінкса, якому й віддали перемогу. Рівно через півроку Алі знову зустрівся зі Спінксом у присутності 65 тисяч глядачів і почав на досвіді перегравати суперника. Бій тривав усі 15 раундів, і Мохаммед втретє завоював титул чемпіона світу.
Протягом 2 років Алі не виходив на ринг. За свою кар'єру він заробив близько 50 мільйонів доларів, але лише мала частина була вкладена в бізнес, решта йшла на оточення Мохаммеда. Через безгрошів'я, що настало в 1980 році, Мохаммед був змушений знову вийти на ринг проти чинного чемпіона Ларі Холмс. Холмс домінував протягом усього бою і впевнено вигравав кожен раунд, але, як багато хто вважав, не прагнув нокаутувати Алі, оскільки боявся завдати йому серйозної травми. У 10-му раунді Алі вперше в кар'єрі відмовився продовжувати поєдинок. Мохаммед отримав за цей бій близько 8 мільйонів доларів, які інвестував у бізнес і нерухомість. У 1981 році боксер знову вийшов на ринг, незважаючи на здоров'я, яке вже тоді погіршувалося, проти канадця Тревора Бербіка. Мохаммед виглядав набагато краще, ніж у попередній зустрічі, але все одно програв одноголосним рішенням суддів. Це був останній бій у професійній кар'єрі Алі, що тривала понад 20 років. За цей час спортсмен провів 61 бій, здобувши 56 перемог і в 37 із них відправивши суперника у нокаут. У 1984 році у колишнього боксера було діагностовано хворобу Паркінсона, що спричинило в Мохаммеда порушення координації та дихання. У 1986 році Мухаммед Алі розлучився з Веронікою Порш і одружився з Іолантою Вільямс. Спільних дітей з Іолантою у нього не було, але вони усиновили хлопчика Асада Аміна. Разом з Іолантою Алі відкрив центр по боротьбі з хворобою Паркінсона і кілька освітніх проєктів. У 1987 році Алі занесли до американського залу слави боксу, а 3 роки по тому до міжнародного. Життя після спорту Алі присвятив благодійності. Під час урочистої церемонії з нагоди закінчення кар'єри йому було вручено пам'ятний діамантовий перстень, який Алі подарував дівчинці-інваліду того ж вечора. Він допомагав нужденним, закликав заможних американців наслідувати його приклад. 96-го року Мухаммед Алі, який вже ледве розмовляв через хворобу, запалив вогонь на літніх Олімпійських іграх в Атланті, що стало одним з найемоційніших моментів в історії спорту. У 1998 році Алі став послом доброї волі ЮНІСЕФ і протягом 10 років відвідував багато країн Африки та Азії. 2 червня 2016 року Алі госпіталізували в одну з клінік Фенікса у важкому стані через проблеми з диханням, і наступного дня легендарний боксер помер.
на 75-му році життя. Похорон відбувався 10 і 11 червня 16 року в його рідному місті Луїсвілі. Статки Мухаммеда Алі оцінювалися від 50 до 80 мільйонів доларів, але відомо, що своїй дружині він залишив у спадок 12 мільйонів і кожному з 9 дітей по 6. На піку своєї слави в 70-ті Мухаммед Алі був найвідомішою і найпопулярнішою людиною на землі. На цьому все, друзі. Ставте лайк, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до наступної зустрічі!